Доброго дня! Перш за все, інформаційний портал Золочів крапка нет вибачається перед вами, що відриваємо вас у робочий час.
Добрий день. Нічого страшного.
У нас в студії побував на бесіді депутат районної ради Станіслав Васильович Федина, якому ви дали виклик у акції Ice Bucket Challenge. Після виходу даної бесіди в ефір почався такий певний резонанс, після чого ми вирішили вам задати декілька запитань. Перше, яке з них – чому ви прийняли участь у акції Ice Bucket Challenge? І чи правда, що на своїй посаді ви з поштовху партії регіонів?
Зрозумів. Дякую за запитання. Я взагалі дуже радий, що у нас існує такий інтернет-портал. Він зараз завоював, ну, скажімо так, велику довіру не тільки громади Золочівщини, бо я знаю, що і за кордоном дивляться, і аналізують ту ситуацію, яка відбувається сьогодні в нас в районі. <clears throat> Через те, по-перше, вам дякую. По-друге, скажу, що я дякую всім депутатам районної ради, і ті, які мене підтримують сьогодні, і ті, які мене не підтримують. Ми абсолютно в демократичному режимі проводимо всі наші засідання відкрито. Ви маєте змогу, бо допомагаєте нам транслювати дані сесії. От, тому у нас все нормально. Золочівщина завжди була демократичною. Тепер, по суті заданих питань коротенько. Чому я прийняв участь у акції? Ознайомився з умовами акції, вона пішла з Америки, ця акція, це не було ні від партії регіонів, ні від Золочева. Ознайомився, що ну, акція непогана, напевно, треба проводити акції, оскільки бачимо, що люди свідомі і так допомагають армії, і амуніцією, і продуктами харчування, і так далі. І багато долучається знаменитих людей до, до цієї акції, і простеньких. Але бачимо, що у магазинах стоять скриньки, допомога українській армії. Бачимо, що стоїть палатка, написано, там в палатці є скринька, допомога українській армії. Бачимо, що є волонтери, які стоять біля супермаркетів і збирають продукти на схід і мирному населенню, і армії. Бачимо, який великий волонтерський рух в Україні розгорнувся, і це теж акція, певна, я так думаю собі. Тому вирішив, нормальна акція, чому її не підтримати. Абсолютно ніякого в мене там піару не було в задумі, вирішив підтримати. Хто не підтримує, це його особиста думка. І він має на це право. Це так коротенько. Якщо говорити <laughs> про те, чи я з поштовху партії регіонів сьогодні тут знаходжуся, знаєте, я дуже дружу з математикою, але мені розрахунки не, не, не сходяться. Як могла партія регіонів, якщо я не помиляюся, здається, шість депутатів обрати мене головою, коли за мене проголосувало тридцять сім депутатів. Зрештою, якщо дозволите, будемо говорити мовою оригіналу.
Я дуже мало часу вас заберу. Це є у нас протокол першої сесії районної ради шостого демократичного скликання. Одну хвилиночку, будь ласка. Так, от все. Маємо протокол номер два засідання тимчасової лічильної комісії від сьомого грудня дві тисячі десятого року, місто Золочів. Присутні Кальмук, Мокринський, Бойко, Федина, Кукуруза. Порядок денний про встановлення результатів таємного голосування щодо обрання голови Золочівської районної ради. Слухали про підведення підсумків таємного голосування щодо обрання голови Золочівської районної ради. Бачите, таємного голосування. Через те я не знаю, хто мене підтримав. Таємним голосуванням. В голосуванні взяло участь шістдесят дев'ять депутатів. За кандидатуру Недзельського проголосувало тридцять сім, за кандидатуру Золотника тридцять два. Голова тимчасової лічильної комісії Кальмук, секретар тимчасової комісії Мокринський, члени комісії Бойко, Федина, Кукуруза. Значить, зрозуміло, так? тридцять сім, тридцять два. Так сталося. Люди, депутати зробили свій вибір. Йдемо далі. Значить, за підписом Станіслава Васильовича Федини, депутатська фракція Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» одинадцять депутатів. За підписом Галини Петрівни Грицини, голови фракції, фракція «Фронт змін» шість депутатів. Народний рух України, підпис голова фракції Борис Андрійович Золотник, п'ятнадцять депутатів.
тридцять три.
Так, Свобода, підпис голови фракції Кукурузи, одинадцять депутатів.
одинадцять.
Так. Депутатська фракція партії правозахисту дев'ять депутатів. Депутатська фракція «Ініціатива» п'ять депутатів.
Ініціатива.
Депутатська фракція партії регіонів шість депутатів.
Партії регіонів. шість депутатів.
Все. Значить, з цього виходить, що, ну, не в'яжеться.
Скажімо, я вважаю, що це просто несенітниця, такі розмови. Зрештою, я хотів би сказати так. Є в нас законодавча база, це себто закон України про місцеве самоврядування, є в нас регламент роботи сесій, і депутати мають право оголосити чи недовіру висловити голові районної ради. Я задля добробуту і розвитку нашого краю готовий на будь-які рішення депутатів. Якщо вони вважають за потрібно, жодних проблем немає.
Золочів.нет.